Вітаю! Я Олександр Мирявчик, і це програма «Говірник». Ми в Ужгороді і будемо говорити про закарпатські діалекти української мови. До вашої уваги слово «папучі». Папучі або одна папуча є атрибутом городянина або пана. Це слово означає те саме, що й домашні капці або хатні пантофлі. Це безглузде з точки зору селянина взуття народ дотепер зневажливо називає срайходи. Це слово потрапило в Закарпаття через угорців, які переважали серед мешканців наших міст. Однак найнеприємнішим є, коли словом «папуча» називають безликого, безхребетного мужчину. Це ж як низько треба опуститися, аби опинитися на рівні нижче плінтуса, на рівні папучі.
Добрий
Добре, проходьте, проходьте, не стійте у дверях, роззувайтеся, Беріть папучі.
Заходимо. А мені не треба папучі, у мене носки цілі.
Ну тоді заходьте.
Ну, Маріко, поздравляємо тебе з праздником.
А, Маріко, щастя тобі, здоровлячка, абось була серенчлива, слухай, абось вже наконець-то знайшла дайкого чоловіка нормального там на машині. Знаєш, бо тобі вже двадцять дев'ять років, ще маленько ти на пенсію пойдеш, то вже срок, уже треба, коли як не тепер.
Ой, та ходять, ходять, пробують, а ніхто мене не бере. А що так по дорогому паркету шкрябає?
Так ногті папучі порвали.
Так говорять у Закарпатті.